Постійних комісій в такій редакції. Обрати постійні комісії Львівської обласної ради в такому складі: з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності Качмарик, голова комісії, Костюк, заступник голови комісії, Гагалюк, секретар комісії, Бокало, Голоботовський, Каспер, Кирилич, Козак, Загорський, Мудрий, Поліщак, Сеник, Ситник, Стецькович, Федашко, Халявка, Чебаненко. З питань промисловості, Ж К Г, транспорту та зв'язку Задорожний, голова комісії, Сидорак, заступник голови комісії, Кінах, секретар комісії. Члени комісії: Баран, Гнатишин, Груник, Дуда, Завійський, Карпінський, Костюк, Турчин, Саган, Чехов. З питань інвестицій та регуляторної політики ПЕК, енергоефективності і розвитку підприємництва Федак, голова комісії, Іванишин, заступник голови комісії, Козенко, секретар комісії, члени комісії Вервега, Грищук, Криштопа, Піх, Сендак, Сендега, Шептицький. З питань розвитку села та агропромислового комплексу Пишко, голова комісії, Барановський, заступник голови комісії, Ханас, секретар комісії, члени комісії Баран, Кіт. З питань регу... З питань регулювання земельних відносин, адміністративно-територіального устрою, планування території, архітектури та будівництва Пилипенкова, голова комісії, Дудич, заступник голови комісії, Візняк, секретар комісії, члени комісії Батенко, Баляш, Говірко, Кол, Колтик, Куйбіда. З питань екології, природних ресурсів та рекреації Балицький, голова комісії, Кадикало, заступник голови комісії, Магур, секретар комісії, члени комісії Білас, Ганущин, Дейнека, Дубневич, Зірченко, Калинич, Козак, Степанишин, Тістик, Титикало, Хомен, Чорна, Повірчий, Ярема, Ясницький. З питань депутатської діяльності, етики та регламенту Барбара, голова комісії, Ковалишин, заступник голови комісії, Москалюк, секретар комісії. З питань законності, дотримання прав людини та військових проблем Лісний, голова комісії, Дудь, заступник голови комісії, Верес, секретар комісії, члени комісії Козяр, Сенчук. З питань охорони здоров'я, материнства та соціального захисту Чечотка, голова комісії, Шаваров, заступник голови комісії, Байко, секретар комісії, члени комісії Войтів, Гичка, Кочержак, Хруч, Федоренко. Круць. З питань молодіжної політики, фізичної культури, спорту і туризму Скиба, голова комісії, Камінський, заступник голови комісії, Горон, секретар комісії. З питань культури, історико-культурної спадщини, духовного відродження та засобів масової інформації Ковальчук, голова комісії, Кукурудза, заступник голови комісії, Крицьків, секретар комісії, члени комісії Грицьків, Канака, Курчик, Стахів, Шейка. З питань освіти і науки Підлісний, голова комісії, Небожук, заступник голови комісії, Корнат, секретар комісії, члени комісії Охріменко, Пирч, Швед. З питань євроінтеграції, транскордонного співробітництва та зв'язків з українцями за кордоном Хобзей, голова комісії, Шеремета, заступник голови комісії, Кравченко, секретар комісії, Члени комісії Костів. З питань контролю за ефективністю виконання державних і обласних програм та рішень Ради. Юринець, голова комісії, Старовойт, заступник голови комісії, Баран, секретар комісії, члени комісії Гунько, Сірків. Прошу голосувати за пропозицію з мотивів.
Дякую. Олександр Ганущин, Народний Рух України. Шановний Петро Несторович, шановні депутати, нам на руки, коли ми готувалися до сесії, був розданий оцей проект рішення, де є Каспер Ясницький. Обговорювати його жодного сенсу не було, погодьтеся. Це питання давно висить на сайті, всім відомо. Сьогодні головою з голосу зачитаний перелік, який, я так розумію, нам щойно розданий. Чесно кажучи, якби нам оцей перелік дали на руки з матеріалами сесії, то я би брав виступ в обговоренні. Тому що низка питань, які тут, які, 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 якими змінюється склад комісії, явно потребують обговорення. Тобто я не маю зауважень до конкретних депутатів, але, скажімо, у комісії з питань екології не обговорювалось питання нового голови, в, у, з, хоч з усією повагою пана Балицького. Тому я би просив зараз провести обговорення даного питання. Чому це сталося? Бо, по суті, ми приймаємо абсолютно відмінне рішення від того, що нам роздано. Тобто давайте зробимо бодай невелике обговорення по одному від фракцій і все-таки тоді будемо голосувати, бо це виглядає так, що ми підмінюємо одне рішення фактично іншим.
Дякую, Пилипенко Пилип Данилович.
Шановний пане голово, панове депутати, закон України про місцеве самоврядування в Україні передбачає, що на одному з перших засідань новообраної ради формуються склади комісії, обираються голови комісії, які затверджуються на раді, і написано, що вони обираються на час повноважень ради. На цілий час повноважень ради. Чому виникла така проблема, я не знаю, але я хочу відразу сказати, що комісія з питань регулювання земельних відносин, адміністративно-територіального устрою, планування території, архітектури і будівництва в такому складі, як тут, працювати не буде, тому що ми не зберемо абсолютно кворум. Мені залишили тільки тих людей, наприклад, Батенка Тараса Івановича, Баляша, які Батенко, наприклад, від самого початку був на комісії два рази, ну, може, три максимум. Так він і далі не буде ходити, я не зберу комісію, комісія не буде працювати. Звідки взявся такий склад, я не розумію.
Дякую, Пилип Данилович. У нас було прийнято положення, положення про постійні комісії Львівської обласної ради нуль четвертого нуль першого дві тисячі одинадцятого року. І в пункті один і сім там сказано про те, що ми маємо право і можемо, Львівська обласна рада, робити зміни в комісіях і, і в членах, і, і членів комісії. Так. Тому я ставлю дану пропозицію озвучену на голосування. Прошу включити режим голосування, прошу депутатів підтримати дані, дану пропозицію.
За шістдесят шість рішення прийняте. Пункт другий. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань депутатської діяльності та етики регламенту Михайла Барбара. Прошу поставити на голосування проект рішення в цілому з озвученими пропозиціями. Включіть, будь ласка, режим голосування. Депутатів прошу підтримати. За сімдесят рішення прийнято. Дякую. Слухається питання.